Доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Я із Уманського району,
Приємно, я з Києва.
з Києва. Може, ви хоч від, від, на це питання дасте відповідь, а то кому не задаю, всі якось десь тікають, бояться, я не знаю що.
Питайте.
Ну, ви знаєте, що сьогодні в нас день скорботи.
Так.
Чотири години вечора ми всі запалили свічку пам'яті. У мене ось теж свічка пам'яті горить. Ну, питання в мене таке. Скажіть, от як ви вважаєте, голодомор – це геноцид українського народу? Чи просто нездатність його до супротиву? Як ви вважаєте?
І те, і інше. Одне, одне друге не виключає, мені здається. Е, нездатність, але нездатність я б не став би перебільшувати. Люди намагалися вчинити супротив навіть в той дуже складний час. І як могли, то робили. Інша справа, що у нас можливості вже на той момент було то замало.
Ну так, зрозуміло, що в той час, по даним О Ге Пе У, пам'ятаєте, була така репресивна організація, десь близько п'яти тисяч повстань було на Україні, в яких приймало участь до одного мільйона українців. А всі остальні, то вони ж чекали. Так само, в принципі, як і зараз чекають. Одні воюють там на фронті, а інші по ресторанах чекають, поки ті виженуть окупанта із української землі. Хіба це не є паралелі в цій історії?
Хм. Певні паралелі, без сумніву, є. Я тут навіть не можу. Я знаю історію своєї родини, як вона переживала ті часи. І певні паралелі, без сумніву, є. Хтось спів- співпрацював і пережидав, хтось помирав. Бо в моїй родині насправді ці дві гілки обидві були.
Ну, я ставлю питання чітко і жорстко ставлю. Якби в той час переважна більшість українців взяла зброю, як ота невелика кількість, аж більшість, що взяла зброю в руки, і вигнала б оцих е, уповноважених різного роду, оцих е, сільської ради представників і зброєю в руках. От чи був би в нас голодомор, чи не був би? От я так ставлю жорстко питання.
Але відповідь на нього, мені здається, не така проста. Розумієте? Той стан, в якому було суспільство, позбавлене лідерів, позбавлене будь-яких засобів масової інформації, позбавлене ем, єднання як такого, то суспільству було дуже важко об'єднатись і зробити якийсь спільний рух. Суспільство вже було майже знищене і паралізоване, було, вже була знищена інтелігенція, і щось жорстко казати, рубати, що ось якби там всі взяли. Для цього потрібні провідники. Умов для цього, мабуть, не було вже на той момент. Мені здається так, наскільки я розумію свою історію.
Ну, все правильно ви кажете, але дивіться, у нас на Черкащині, на Черкащині була така Холодноярська республіка. На...
Трошки чую.
Чули ви про це, да? Коли люди зібралися, коли люди зібралися із зброєю в руках, вони виступили проти тодішньої, ну, радянської влади, скажімо так. Радянської влади, да, можна так сказати. Люди пішли в ліс, пішли в ліс. Але ж знову я повертаюся до того, що це невелика кількість людей пішла, а інші люди ж сиділи в селах і чекали. От і дочекалися. Дочекалися уповноваження.
Далеко не всі. Ну, ви самі кажете, що біля п'яти тисяч повстань, де були лідери місцеві, де було лідерство, де була якась залишки вільної думки не задавлені, то там люди повставали, але це вже, вже на той момент то було далеко не всюди. Все ж таки, все ж таки треба розуміти, з яким ворогом ми мали справу.
Ну, все,
Ен ка ве дешники теж знали свою роботу, і вони зробили дуже багато, щоб роздрібнити народ і не дати йому об'єднатися і піти якимось спільним рухом на щось.
ну все вірно, але...
Я, я не схильний дуже в всьому звинувачувати людей. Дуже багата роль лідерів, і дуже велика роль лідерів, і дуже велика роль СМІ, які треба вирощувати, які треба захищати, які треба, про, про які треба піклуватися постійно, кожного дня. І щоб суспільство було здатне на загальний рух. Інакше суспільство на загальний рух буде просто нездатне, це треба розуміти. Я Не схильний огульно звинувачувати людей. Трагедія, яка сталася, вона сталася частково, і без сумніву, з вини і українського народу, тих людей, які пішли на колаборацію з радянською владою. Але тут, я думаю, варто думати про персональну відповідальність кожної людини, яка жила в той час. Бо хтось, хтось вчинив спротив, хтось намагався об'єднувати людей, хтось перечікував, хтось співпрацював з радянською владою. Тут це питання вже персональної відповідальності і персональної відповідальності багатьох. Тут не варто натягувати якусь спільну відповідальність на всіх. Це було персонально.
Ну, все вірно, я підтримую вас в тому, що ви сказали, але хтось із розумних людей сказав так, що із історії ми повинні брати полум'я із минулого, ми повинні брати полум'я, а не попіл. А ми постійно собі е, посипаємо попілом голову, ой, як нам важко жилося, ой, нас те було погане, нас те було погане, нас голодомор був, нас було знищено десять мільйонів українців е, і так далі. А що от ми зробили для того? Да, воїни Холодного Яру чи там Медвинської республіки, вони все робили для того, щоб цього не стало. Але давайте повернемося в наші дні. От для мене було, я був вражений від того, коли прочитав у засобах масової інформації, що порядка шістсот п'ятдесят тисяч молодих людей втекло різними способами, втекло за кордон. Замість того, щоб захистити свою країну, вони втекли за кордон і висиджують там, і очікують. А, а коли б вони взяли зброю і помогли нашим хлопцям, які зараз сидять в окопах, скільки їх там? Їх там так само небагато, десь около шістсот, шістсот тисяч. Вже було б мільйон би двісті було б. Розумієте, про що я?
Розумію. Але я і до цього питання також ставлюся дещо більш філософськи. Е, я просто багато думав також на ці теми. І тут є такий товстий момент в тому, що ви кажете. Що справа того, в тому, що з моєї точки зору Україна знаходиться вже тридцять років в стані клептократичної окупації. Тобто немає нормальних СМІ, їх немає, нема де почути правду людині. Е, фактично вся бюрократична система заточена на пограбування людей. Демократичних виборів насправді в країні нема. Це елітарні вибори, вони мані-, вони маніпулятивні і, і а, часто і фальсифіковані. Е, коли країна тридцять років знаходиться в такому стані роздраю, в так, скаженого, Вимагати від буквально кожної людини усвідомлен-, усвідомленого вибору, чи йти захищати Україну, чи їхати за кордон, мені здається, досить важко. Сама якість української держави наразі ем, в багатьох людей викликає жах. І саме брак і демократії, і верховенства права в нашій країні і призвів до того, що е, і люди живуть не так багато, як в багатьох країнах сусідніх, і не так охоче молоді, молоді хлопці йдуть захищати країну. Це жахливо спостерігати, я за вами повні-, я з вами тут повністю згоден, але я розумію причини, чому так відбувається.
Ну, дивіться, я трошечки знову з вами не згоден і е, скажу чому. Е, тому що сьогодні телевізор, він вже мало впливає на свідомість людини. Е, навіть і газети. Ніхто вже їх не читає, більшість людей сидять в інтернеті, в соцмережі сидять. І е, зараз соцмережі, той самий YouTube, він набагато більше впливає на свідомість людей, чим е, наш телевізор. Ми про це знаємо, да? Але в мене виникає таке питання. Я ось передивився соцмережі. Сьогодні представники влади, влади поклали квіти, поклали там вінки, поклали свічки до, до пам'ятників чи меморіалів, присвячених цій трагічній події в Україні. А люди де? А громадськість де? Вийшов голова, вийшов його заступників, вийшли пару підспівувачів і все. А люди, а громади де? От мене що вражає, розумієте?
Я розумію. Ну і знов таки, ну, на вашу думку, дуже багато людей мало зібратися саме там, у пам'ятника, пам'ятного знаку, знака Голодомору.
Звичайно, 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 тому що це
Можливо, під час війни вимагати від того людей, я не знаю, ось в мене свічка горить, так само, як і у вас. А, але я в Києві, я міг би туди поїхати.
війна, це
В принципі, в мене сьогодні був час. Але якось нема бажання, ну особисто в мене, я можу тільки за себе сказати особисто. Нема бажання в мене в такий день йти кудись до великих скупчень людей і щось з ними якось приймати участь в офіціозі якомусь.
самі можете поставити свічку.
Я сам собі поставив свічку, я сам собі згадав ті часи і ось е, вирішив трошки по-, по-, поговорити з людьми ось в чат-рулетці з цих тем. Я насправді саме з цієї теми і шукав співбесідника, я дуже радий, що на вас натрапив, бо у нас такий е, ґрунтовний діалог виходить.
І, і я цьому дуже радий насправді.
Ви знаєте, а я, чесно кажучи, я вражений. Я не то, що вражений, я не можу, е, ну, навіть... Е, це для мене був шок просто. Я дивлюся на молодь, бо ви єдиний, єдина людина, з якою можна було поспілкуватися. Я вже в, в чат-рулетці десь порядка сорок п'ять хвилин. Молодь, молодь, це просто жах. Це просто жах. Я вчитель, я теж вчитель. Я в свій час, відповідно до Конституції України, як доброволець, взяв зброю до рук і пішов Україну захищати в АТО, тоді називалося АТО. А зараз мою Україну захищають мої учні. Але те, що я сьогодні побачив оцією молоддю, це просто для мене, що, чи, що робить освіта? Чим зараз займаються вчителі? От для мене це просто жах. Сьогодні така страшна, ну не, не страшна йде війна, страшна кровопролитна війна. В ці дні ми згадуємо ще одну трагічну долю українського народу. І більшості пофіг. Пофіг, розумієте? От чому проблема.
Розумію. Ну тут е, проблема дуже велика, комплексна. Багато років в Україні, особливо до війни, ніби й був День Голодомору, і патріотичні, свідомі люди його відзначали. Тобто я, і я сам був там біля пам'ятного знаку Голодомору, там намагався потрапити до музею, він чомусь то працює, то не працює, я не розумію. Я, я ставлю свічку, намагаюся, і я там повідомляю там рідних, щоб ставили свічки, нагадую їм. Але я знаю, що в більшості людей і не, не було такого акценту від влади, від суспільства, не було такої хвилі, що це потрібно робити. І, бо зараз суспільство взагалі дуже сконцентро-, сконцентровано на матеріальних речах. Ось купив собі кращий мобільний, купив там, а в кого яка машина там подивитись. Оце ось на цьому люди дуже сфокусовані. І, на жаль, сучасний світ до того ж людей штовхає дуже сильно, я маю сказати, бо повсюду реклама, там всі там, а, я, а який в тебе годинник, а що там в тебе, а, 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 а чи в доларах ти отримуєш зарплату?
Матеріальне, матеріальне переважує моральне, да?
Так, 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 так. І з, з моральних, в моральних питаннях це, мабуть, не тільки в Україні. Я ще багато де й за кордоном був.
Матеріальне зараз дуже переважає в багатьох світових суспільствах над моральним. І це велика проблема, що я можу сказати. Тобто це треба виховувати, це треба більше наголошувати. І як, як в тих приказках про газон, який треба стригти, його треба буде стригти ще, може, декілька сотень років, щоб він, щоб виросло таке покоління, на яке не страшно буде дивитись. Бо я згоден з вами, що на, на сучасну нашу молодь дивитися подекуди просто страшно. Це, ну, просто з ними нема про що говорити, і, і нема навіть бажання такого говорити з ними про щось, бо о, нема навіть точок дотику. Бо одні люди живуть в якомусь моральному світі, інші в якомусь матеріальному і дуже вже приземленому, і точок дотику, на, на яких можна побудувати діалог, їх, їх просто нема, на жаль. Це велика проблема, але, мені здається, треба працювати ще десятиріччями, може сторіччями, щоб, щоб її подолати.
Добре, дякую вам за...
На жаль, стан суспільства такий, який є.
Тобто Мойсей сорок років водив по пустелі, да, для того, щоб була знищена рабська свідомість. І нам теж прийдеться ще дуже довго ходити по цій пустелі, щоб знищити рабську свідомість нинішніх українців.
Приблизно так, так.
Щоб вони розуміли, що тільки із зброєю в руках можна здобути свою свободу, а раб залишається рабом. Добро, дякую вам за розмову, гарного вам вечора.
Гарного вечора. Як вас звати?
Мене звати Василь Іванович, мій канал Батя рулить на YouTube каналі. Заходьте в мій канал, підписуйтеся і будемо разом ми з вами. Ну, я так більше там.
Добре.
Це я так просто зайшов в Україну, бо день сьогодні ж такий. Думаю, спитаюся, а що українці думають з приводу цього? І я, чесно кажучи, вражений. Ну, добре, гарного вечора.
Добре, дякую. Мене звати Георгій, в мене YouTube Народна журналістика. Може, може подивимось на одне одного.
Добре.
Добре, тримай.
Підпишемося, підпишемося один в одного.
Слава Україні!
Героям слава!
Тримайтесь.